Вітаю! В ефірі телеканалу PTV випуск останніх на сьогодні новин. Зараз про головне, що сталося в Полтаві 12 березня. В студії Катерина Матієнко. Сьогодні ми покажемо таке. Наслідки негоди на Полтавщині. 10 населених пунктів знеструмлені, а вітер повалив дерева.
Брали аварійні ветки, сьогодні цю деревину треба доубрати.
Старий автомобіль для вилову тварин у місті замалий. Ціна нового – 1 мільйон, кажуть працівники КТП 1628.
По-перше, щоб база була длиннішою.
Біля ставка між Огнівкою та Юрівкою лежать купи сміття.
Ми надавали припис організації «Будгарант 7» на вивезення сміття. Але коли був наданий припис, випав сніг.
Через негоду 11 березня в області залишилися без струму десяток населених пунктів, а вітер повалив гілки, дерева та електроопори. Наслідки негоди бачила наша Анна Морозова.
Електроопора упала на вулиці Гагаріна, 10 і повалила гілки сусідніх дерев. Це наслідки негоди на Полтавщині 11 березня. 12 березня на місці працює аварійна бригада комунального підприємства «Декоративні культури».
Ломило опору. Брали аварійні ветки, сьогодні цю деревину треба доубрати, тому що вона, по-перше, що хвора, больна, по-друге, вона вже не годиться, її треба видалити.
Отримали 8 звернень про аварійні дерева, які впали. Наслідки негоди підприємство ліквідовує у складі двох бригад. Пошкоджень майна, чи то транспорту, чи то інших яких-то матеріальних цінностей не було.
У Березовому сквері працівники комунального підприємства «Міськсвітло» лагодять лампи, які поздувало вітром.
Зафіксовано було 37 аварій по нашому підприємству, з них 20 по місту. Було розбито ветками два світильника, була пошкоджена одна опора, завтра, надіюсь, ми її восстановимо. Були обриви Кабельних мереж. Задіяно 7 одиниць техніки, з них 7 бригад працює в посиленому режимі. Надіємося, що до вечора майже все ми відновимо.
Без електроенергії залишилися жителі декількох населених пунктів області, розповів начальник Центральної диспетчерської служби Полтаваобленерго.
10 ліній відключено, із них повністю 2, а частково 8. 71 ТП відключено в 16 населених пунктах. Найбільше потерпали такі райони області від негоди. Це Гребінківський район, Зіньківський, Карлівський, Кобеляцький, Лубенський та Решетилівський район, а також по місту Полтава.
Про масштаби негоди розповіла синоптик обласного центру з гідрометеорології.
Відмічались пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Це небезпечне метеорологічне явище першого рівня, жовтий рівень небезпеки. Таке явище буває декілька разів на рік. Особливо воно характерно для літнього періоду.
Це кадри зняті 11 березня. Тоді через пориви вітру дерево впало на будинок.
Частина дороги на Панфілова заасфальтована, решта в ямах та посипана камінням. За словами заступника начальника управління житлово-комунального господарства, зробили частину дороги, бо на іншу не було коштів. Частина дороги на вулиці Панфілова має ось такий вигляд. На ній ями, а посипана вона камінням. На цій вулиці гараж В'ячеслава Ошкадьорова. Ось що розповів чоловік.
Взимку тут взагалі важко виїхати. От, тому що галька, вона під колесами буксує, викидає машину. Це хорошо, укатали. От. А після дощу тут все отаке. Тут питаються люди, от ті, що на гаражі, от асфальт купили, положили, щоб заїхати можна було.
Це своїми силами, да, виходить?
Да, це своїми.
Іншу частину дороги на вулиці Панфілова асфальтували 2017 року. За це заплатили 663 тисячі гривень, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Костянтин Малько. Чому ж не заасфальтували іншу частину цієї дороги, пояснив так.
Не було коштів. Сьогоднішній день коригують проект для того, щоб після того, як його коригують, буде оголошено тендер на проведення ремонтних робіт по вулиці Панфілова.
Ага. Говорить Костянтин Малько про ось це коригування проєкту, що видно на екрані. Інформацію про строки виконання коригування знаходимо на порталі публічних закупівель «Прозоро» до 22 листопада 2019 року. Переможець торгів – організація «Інжбуддорпроект». Ось що розказав головний інженер компанії.
Які саме коригування вносяться і на якому зараз етапі робота оце коригування відбувається?
Ще не на якому етапі, ще тільки те саме йдуть договорні умови, тобто, а коригування це в основному зміни в нормативній документації по будівництву.
Згідно з інформацією, яка вказана на порталі публічних закупівель «Прозоро», попередня вартість робіт понад 200 тисяч гривень. Катерина Матієнко, Станіслав Авдієв, PTV про головне. Полтавщина, за статистичними даними за минулий тиждень, на першому місці за кількістю зареєстрованих на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про це сказав директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко.
На сьогоднішній день 10 318 із очікуваних 12 600 вже отримали сертифікати. Інші матеріали знаходяться у нас на лінії обробки. Темпи реєстрації в Полтавській області одні із найвищих в Україні.
Відповідальна за проведення ЗНО на Полтавщині повідомила, цьогоріч кількість учасників зросла на 1 тисячу. Нагадаємо, до кінця реєстрації на основну сесію ЗНО лишився тиждень. Розпочалася реєстрація 5 лютого, триватиме до 18 березня. Старий автомобіль для вилову тварин у місті замалий. Про це сказала працівниця КТП 1628, яка займається реєстрацією. Аби купити нову автівку, оголосили торги. Орієнтовна вартість – 1 000 000 гривень. Більше про це знає Олександра Шилова.
Спецавтомобіль для вилову тварин, що придбали 2016 року, вже не задовольняє потреби Полтавського комунального АТП номер 1628. Планують купити новий. Про це сказала технолог з реєстрації та ідентифікації домашніх та безпритульних тварин Юлія Явір.
Була закуплена ця машина за 264 тисячі 900 гривень, але сюди вміщається лише одна клітка. Тобто при виїзді наших співробітників на місце відлову ми можемо відловити і одну, і дві, і три собачки одночасно. Перевозити не дуже зручно, тому що одна клітка лише сюди входить.
Цим авто також перевозять крупи, м'ясо, воду для пункту перетримки та трупи мертвих тварин. Хоча згідно з санітарними нормами цього не можна робити, додала жінка. З 2016 року цим авто перевезли близько 3000 тварин. А з початку 2019-го зібрали понад 200 трупів тварин, сказала технолог. Про вимоги до нового авто сказала таке.
По-перше, щоб база була длиннішою, вищою, для того, щоб ми змогли її стаціонарно облаштувати клітками, щоб воно вміщало хоча б 5-6 кліток.
для того, щоб перевозити тварин.
21 грудня 2018 року депутати міськради заклали на програму поводження з тваринами та регулювання їх чисельності у 2019 році 2,3 мільйони гривень. З них 1,4 мільйони на вилов і пов'язані з ним витрати. Придбавши авто за 1 мільйон, на спецодяг для працівників, утримання, вилов і підбирання трупів тварин залишиться 400 тисяч гривень.
Сміття на схилі біля ставка між Огнівкою та Юрівкою перезимувало. Заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм сказав, компанії-підряднику видали припис на вивезення. Головний інженер компанії, про яку сказав чиновник, це заперечив. У ситуації розбиралася Анастасія Мацько.
12 березня тут, на території біля ставка між Огнівкою та Юрівкою, купи будівельного сміття. За словами колишнього начальника інспекції по контролю за благоустроєм, на цю територію мали вивозити сніг. 14 листопада керівник нам сказав таке.
Там проводяться рейди з метою встановлення осіб, які все це туди вивозять, і прийнято рішення на днях буде перекрити заїзди на дану територію.
Блоки встановили і патрулювали. За словами працівників автомийки, що поруч, декілька днів. Зараз в інспекції запитуємо, чому через 5 місяців сміття ще тут. Від чинного керівника чуємо таке.
Читали вообще наші правила по благоустрою вообще в місті, що ми не вивозимо сміття, ми контролюємо благоустрій. У нас є інспектора, вони не займаються вивозом мусора. Ми даємо приписи.
Ви дали припис комусь за 5 місяців?
Я зараз вперше за це чую, що там якийсь мусор. Наскільки я знаю, там мусора не було, там снігова база, там сніг вивозили.
Чиновник порадив звернутися до колишнього начальника. Той повідомив таке.
Ми надавали припис організації «Будгарант 7» на вивезення сміття. Але коли був наданий припис, випав сніг, і в зв'язку з погодними умовами вони не змогли вивезти дане сміття. Була розмова з керівником, який пообіцяв, що при настанні сприятливих погодних умов вони займуться даною територією.
Та припис чиновник не показав. А представник підрядника, про якого говорив чиновник, сказав.
Я не знаю, що вам каже благоустрій. Покажіть мені той припис, про який йде мова.
Нам його не змогли показати.
Ну і все. Значить, ми розмовляємо ні про що.
Чоловік повідомив, вивозити сміття «Будгарант-7» не буде. 7 березня змінилася компанія-підрядник, яка має прибирати вулиці. Торги виграло товариство з обмеженою відповідальністю ДБК «Квант». Їм, за словами заступника начальника інспекції по контролю за благоустроєм, припис не видавали.
Дехто зі сміттям бореться своїми силами, як от власник ділянки, що поруч зі смітником.
Ну, последний раз мы
Востаннє ми тут ловили у липні, аж у липні. Після того я поставив у себе шлагбаум і перекопав траншею спеціально, аби тут ніхто не заїжджав, бо тупо завалюють, закидають. Купи й досі так і лежать. Мені потрібно власним автомобілем його вивозити та утилізувати.
вывозить и утилизировать.
Від цього сміття, за словами представника громадської організації «Еколтава», скоріше естетична шкода, але...
З опадами якісь дрібні частинки можуть змиватися. Наприклад, якщо ми говоримо про ці білі поліпропіленові мішки, такі як з-під цукру там, чи з якихось будівельних матеріалів, вони під дією ультрафіолету, це швидше влітку, руйнуються і перетворюються на такий мікропластиковий пил, що вже може змиватися не знаю, в річки, і там уже якось осідати, або ж навпаки, ну, якщо цю воду пити, потрапляти в людський організм.
За словами представника громадської організації, пролежати ці відходи можуть не один десяток років.
Через 5 робочих днів управління адміністративних послуг міськради має оприлюднити проект рішення Полтавської міської ради про заборону продажу алкоголю у нічний час. Ініціатор проекту рішення розповів про оновлений проект рішення.
Ненормально.
Чому?
Ну, тому що це наші, ну як, це наш заробіток. Зимній період менше, а літом же ж всі оце пиво, то і слабоалкогольні напої.
Ми вибачаємося, це був коментар продавчині стосовно оновленого проекту. А зараз коментар ініціатора проекту.
В даному проєкті рішення змінено тільки час, оскільки в попередньому це було літній і зимовий час. На даний час є загальне формулювання обмеження продажу алкогольних напоїв з 22 години вечора до 8 години ранку. В будь-якому випадку даний проєкт рішення він буде винесений на громадське обговорення згідно процедури, встановленої законом.
На ринку "Левада" торговельний лоток впав на два автомобілі, що проїжджали поруч. На машинах є пошкодження. Власники автівок написали заяви до поліції. Більше про інцидент знає Діана Лагута.
Учора, 11 березня, близько 16-ї години на ринку "Левада" торговельний лоток впав на два автомобілі, що проїжджали поруч.
Пришла администрация рынка.
Прийшли з адміністрації ринку. Коли дізналися, що викликаємо поліцію, вони зникли. Подивилися, цей лоток не був закріплений. Тут бампер, фара, крило, кришка багажника, а це всі пошкодження.
Вот тут все повреждения.
А це водій іншої машини.
Помята задняя дверь.
Пом'яті задні двері, до того ж пом'яті сильно.
Сильно.
Лотки досі стоять на місці. Вони не закріплені, тепер зварені один з одним. Жінка, що торгує тут рибою, сказала, раніше вони не були з'єднані. Ось підприємець, що не назвав своє ім'я. Ви орендуєте ці лотки, так?
Один.
Один. А цей ні, так?
Ми платимо оренду, це воно в оренді. Вони повинні його красити, слідити.
Ринок належить підприємству «Торгсервіс». У кабінеті з підписом «Дирекція ринку» нам відповіли так.
Уже надоели, девочка, выйдите оттуда, выйдите.
Ходят тут же
Вы уже надоели, ну вы понимаете это или Нет?
Стоп. Ми робимо сюжет.
Делайте.
Вам один ответ. Вот это то, что поцарапали машину, не на нашей территории.
Ось що повідомив про цей лоток представник інспекції по контролю за благоустроєм міста.
Цей лоток не відноситься до території ринку, але якби належить цьому ж ринку. Ну, директор пообіцяв прибрати. Надано припис на усунення порушення. Лотки їхні, ну якби вони їх подарили.
Подарили кому?
Підприємця, який зараз здійснює торгівлю тут.
Люди, що торгують тут, інспектору сказали таке.
Люди сказали, що вони заплатили містове і торгують якби без порушень.
Документів якихось надали чи ні?
Ні.
У нас на очах працівники ринку цей лоток прибрали і перенесли на кілька метрів. Щодо інциденту, власники автомобілів написали патрульним заяву. Зараз її розглядають у відділенні поліції номер 2, сказала речниця патрульних Наталія Шеріпова. Діана Лагута, Максим Страшко, PTV про головне.
І це всі новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у Facebook, Ютубі, Telegram та Viber. З вами була Катерина Матієнко. Новий випуск про головне вже завтра. На все добре!